Мальовниче, гарне село Коритне. І центр села – це пам'ятник загиблим воїнам Велику Вітчизняну війну, школа, дитячий садочок. І як дослідили учні цієї школи, на ось цьому місці раніше знаходилася церква. Та були часи в історії нашої країни, коли цю церкву розрушили. І вже двічі намагалися церкву відновити. Та це були, на жаль, невдалі спроби, чи то нечесні на руку люди, чи з якихось інших причин, але церква до цього часу в селі ще не стояла. З приходом в село отця Назара люди повірили йому. І сьогодні нарешті ми бачимо, що закладається фундамент нової церкви, на будівництві якої працюють люди, жителі цього села, разом з отцем Назаром. Будівництво храму продовжується і бачимо, що буде церква все-таки стояти, раз ви самі своїми руками її будуєте. Розкажіть, будь ласка, як вирішили ви це питання? Хто його ініціював?
Знаєте, можна сказати, ініціатива більше з мого боку лежала, бо тому що люди якби зневірилися, скільки разів їх обманювали, забирали кошти, забирали в них всі добродійні ці внески, ходили і неодноразово збирали гроші, але кудись вони дівалися. Як, як приходили батюшки, так і уходили. Але на даний час я думаю, що з громадою, за підтримки Красатюка Віктора Юрійовича, фірми їхньої «Росава», я думаю, що ми все-таки зможемо досягнути успіху. Тобто, як почали гарно, так і, думаємо, гарно і закінчимо. І люди будуть мати де прийти, де помолитися, будуть мати красу в селі, будуть мати святиню.
Якщо справи будуть посуватися добре, коли ви плануєте першу службу відслужити в новій церкві?
Ну, знаєте, хочеться, щоб воно було якнайскоріше, але думаємо, хоча б до наступної Пасхи ми зайдемо і будемо служити тут службу. Люди повірили в те, що наші спонсори можуть дійсно допомогти, можемо дійсно зробити. І люди також самі відгукнулися, приходять, приїжджають, ніхто їм грошей за це не платить, вони роблять свій добродійний внесок тим, що вони допомагають працею. Хтось, можливо, є, допомагає нам, варив їсти, привозив сюди обіди. От. Люди настроєні позитивно для того, щоб поскоріше стояла в них в селі ця святиня. От, люди, люди раді це, знаєте, бачите, працювати, допомагати, хто чим може і як може, так і допомагає нам. Те місце ми вибрали не випадково. Тут раніше стояла святиня, була святиня в селі, але при цих часах комуністичної влади, при тому, що були якби противники церкви, цю церкву розвалили. І бачите, що тут не лишилося камені на камені, але в даний час ми Хочемо і стараємося відновити цю святиню в селі. Ми хочемо зробити для людей це місце, де, знаєте, можливо, кожен відчує себе душевно спокійним, де кожен зрозуміє то, що е, ця церква є для кожного, для кожного і, можливо, е, найголовнішою метою в житті, бо тому що що є важливіше, знаєте, для людей за Бога? Напевно, нічого. Адже кожна людина, як би не було, в щось вона вірить, щось вона розуміє, і вона знає, хоча, можливо, є якісь невірці, але все одно вони знають про те, що є в нас дорогий Бог, і який нас оберігає, охороняє, є щось звище. Так само і сьогодні, напевно, знаєте, якби не ласка і не на то воля Божа, ми б, напевно, не почали. Хоча, знову ж, вертаючись до того, дякую Красотюку Віктору Юрійовичу, фірмі «Росава», які допомагають, спонсорують, які, знаєте, взялися за цю велику ідею і які хочуть допомогти довести це діло до кінця.
По приходом Назара, нашого батюшки, все перемінилося. Люди почали більш обращатися до церкви, так, з порадою до людини, і рішили таке конкретно будувати церкву. І люди ось пожилого віка, такі як я, допустим, перші святі, молоді хлопці приходять, просяться вже навіть, предлагають свої услуги. Хто бетономішалку свою приносить домашню, хто відра, хто лопату, хто кабель якийсь, ну хто чим може. Ну, звісно, руководитель Росавий Віктор Юрович нам дуже велику допомогу робить. Не встигли сказати, там привезти води, приходимо рано, вода вже стоїть, це вже плюс. Просто йдеш уже і душа радується, що робота буде йти.
Люди, коли там Пасха чи що, і нема куди їхати, треба в Балту, а тут раз на місці все це можна піти і помолитися.
Історія цього храму в селі Коритному ведеться з давніх давен. Учні Коритненської загальноосвітньої школи дослідили історію цього храму. І дуже приємно, що сьогодні на цьому священному місці будується часовня. На сьогоднішній день фермери села Коритного вносять свій посильний вклад і в будівництво храму, і в всіх добрих справах. Але особливої уваги заслуговує турбота про село Красотюка Віктора Юрійовича, який являється не лише спонсором цього будівництва, а й Він допомагає у всіх справах Коритненській загальноосвітній школі, всім жителям села. Завдяки його спонсорській допомозі були відновлені могили загиблим воїнам на кладовищі. Допомагає садочку, який знаходиться на території села.
Прошлого року ми робили ремонти за счет Красотюка. Він нам допомагав, то есть, і красити ці всі майданчик красити, також в садіку. Надіємося, цього року він нам теж допоможе, бо, як ви нас бачите, і тут обваляно, і там обваляно. Коли ремонт капітальний в садіку робився, то він так і плитку на груби поставив, лінолеум ми купився за свій рахунок. Дуже багато і на кухню плитку, так як нам дуже мало допомагають, це все за його рахунок. Також взяти продукти получаємо ми. Держава оплачує, возити в нас нема. Автобусом теж нема як доставляти, він постійно машину дає, постійно просьби, які в нас немає, там і на ремонт, і щось дітям треба, і на садик щось треба, постійно він нам допомагає. Ніколи не було такого, що він нам відказав в чомусь. Він поміняв нам вікна теж, в садик допоміг, і туалет теж плитку купив. І навіть він навіть був в больниці на той час, коли в нас це все робилося, в садику, ми йому позвонили, він скерував, нам привезли. Столики заказали, зробили вже просто з обикновенних досок, покрили їх лаком. На даний момент він єдиний спонсор садику. Ми висловлюємо велику подяку від батьків, від колектива Д Н З «Сонечко» за те, що він нам постійно допомагає во всіх справах, щоб ми його не просили, це і каналізація, і вода, і світ. І, ну, повністю на даний момент ми звертаємося по всіх питаннях до нього. Молодець. В селі він має великий авторитет, він допомагає в селі. І дороги розчищають, і сніг зимою розчищають, і, ну, багато, і траву обкосюють, і на кладбищі.
Дитячі садики він допомагає, сельсовет він. Ну, він взагалі допомагає кругом. Він не відказує ні, ні одній людині, щоб він, щоб хтось йому треба. Навіть де похорона, він машину дає, гроші дає. Ну, таке, він отзивчивий хлопець. Справжній хазяїн села.
Справжній господар, каже Марія Іванівна, із великою повагою та вдячністю відзивається про діяльність Віктора Юрійовича, про його скромність і широту душі, про ту велику справу у відродженні духовності села, що потрібна як підростаючому поколінню, так і людям похилого віку.
А церква – це дуже нужно престарілим людям. От куди дінешся? Люди старенькі йдуть у церкву, у цей храм, праздники, Пасха, і навіть неділя, должен кудись піти. Нам, для нас це дуже вигодно і дуже добре. Я тепер йду, бачу, так людей багато там, чоловіки фундамент заливають. Красотюк велику допомогу, це камінь, казали він, це фундамент. І Красотюк організовує саму велику допомогу дає Красотюк. Він і оце робочу силу організовує, тут тракторні бригади, хлопчики беруть. Бо згадайте по селі, хто старі такі, як ми, не підемо. Ну, теж підемо, як треба буде.
Найбільше об'єднує людей спільна справа. І жителі села Коритного, зібравшись разом, на чолі з отцем Назаром, при дружній та фінансовій підтримці Віктора Юрійовича Красотюка, втілюють в життя заповітну мрію сільчан, будують храм. Пройшло лише декілька днів від освячення будівництва, а роботи зроблено вже чимало.
За вчорашній день дуже багато роботи зробили. От. І подивитися, я думаю, що ми до кінця року повинні стіни вигнати.
Так, так.
Ті люди, які сьогодні прийшли сюди працювати, дійсно вони патріоти нашого села. От, і благодаря батюшки, який за нас всіх зібрав докупи. У дві тисячі чотирнадцятому році наш прийшов отець Назар. От, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік дуже багато людей от, почали вже просто йти до церкви. Ми бачили дев'яте мая в нашому селі, ми бачили на другий день, коли йшло освячення камня. У нас е, ті роки, ну, було дуже мало людей. За цього, цей рік зібралося дуже багато людей. От, люди, я думаю, що люди нам вірять і повірили, да, і повернулися до, до церкви.
Привертаються, так.
Ще в нас є такий пан Клімов був, йому теж сказати спасіба, тому що він виділив, самий перший був, виділив п'ять тисяч гривень на придбання камню, які ми ці гроші одразу вони вложили у камінь, і камінь був доставлений.
Так, так. Зразу в камінь.
От, і після того люди потягнулися, після того фірма потягнулася, наша Росава, в частності Іван Іванович Пілявський, от, надає допомогу. От. Ну, я і сім'я моя, ми всі. І хто сьогодні в нашому селі, хто може грішми, хто може руками, хто може е, словом. Я, я допомагаю для людей. Я хочу, щоб наше село процвітало і надалі.
І ми бачимо сьогодні, що люди вірять Віктору Юрійовичу, вірять в його допомогу, і тому росте й віра і у нас, що храм в селі Коритному буде. Тож побажаємо коритнянам успіху та Божого благословіння у всіх їх благих починаннях. А Балінформкомпанія буде тримати руку на пульсі будівництва храму архистратига Михаїла та висвітлювати хід робіт в своїх наступних передачах.